Passat B8 2.0 TDI завітав на чистку системи екології. Пробіг 273. Це РЛБ. Славнозвісні. Так, прогрітий майже 160 кілометрів. Золи 65, 7 тиск. В середньому стані. <clears throat> В середньому стані. В непоганому і не в доброму, і не в запущеному. В середньому стані. Питань немає. На обертах. Угу. В середньому стані. Так, що по помилкам? Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, зроблено два стартових пуска. Все, що в сажевому, ось тут і знаходиться. Да, зола є. Зола є, ось вона густа по краям, коричнева. Тут щось насипало. Але більше всього ось на ганчірці зола. Це тільки те, що в сажевому фільтрі знаходиться. Так, промиваю цей фільтр і роблю очистку сажомасляних відкладень. Чистка завершена. На послідній стадії, що наповисипало. Трохи є, трохи є. Так, прогрітий автомобіль, паливо на 5 з плюсом. Сажевий прогрітий. Но холостих 0 на обертах. Трошки маловато, чим має бути. Повинно бути під двадцяточку. Зараз 10. Під'єдную датчики і перевіряю загальний стан автомобіля. Так, під'єднав датчики, 3 на холостих, на обертах. Бачили, на манометрі 10, а по факту 23.
Під'єднаю новенькі датчики. Під'єднав новенький, мінус 2 на обертах. 6-7. Ну, десь може бути і так само по манометру, десятка. І перепровірка на загальний стан. Так, висновок автомобіля буде такий. Зробили ми тест-драйв. ЦРЛБ, наступна чистка на 420. Є одна позиція, яку треба переглянути власнику автомобіля. Зробили ми тест-драйв, тому що регенерації були кожні 50-70 кілометрів. Не більше, по місту. По місту Києва. Так, ось на момент приїзду до мене було 16 кілометрів від останньої регенерації. І ставлю вставочку, які маси сажі були. Зараз що у нас? 99,90, запас ходу є до заводської регенерації. Це в мінус 59, в мінус 2 показує. Все як має бути. Тобто це в мінусі, а вона робила дуже великі проблеми. Помилок немає. Passat B8 з міста Києва на чистку всієї системи екології. Ось таким апаратом без демонтажу. Автомобіль вчорашнього дня приїхав. Залишив автомобіль з вечора. Автомобіль зараз повністю холодний, пробіг 323. AdBlue не отшите. На такому пробігу холодний автомобіль за 4 години, маси сажі 15-13, не заводські тут регенерації. Ось бачимо, на такому пробігу 97 грам масляної золи, що відповідає дійсності. Автомобіль не заведений, 0 гектопаскалів. Так, і що по помилкам тут є? Клапан. Так, це є там клапан такий. Подивлюсь його. І P20 є. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Двигун.
DFGA 150 сильний. Чистка завершена. На послідній стадії, що понависипало. Бачу сіра, це від AdBlue, тобто масляні пари з мочовиною. Зола така, що хтось каже, що не вимивається, що потрібно десь замачувати роками, щоб вона відкисла в сажевому. Все вимивається у мене. Абсолютно любий сажевий фільтр повністю в нуль. Паливна 5 з плюсом, без зауважень, майже прогрітий автомобіль, сажевий вже прогрітий, можна подивитись на холостих 0, на обертах. В районі двадцяточки. Повинно бути трішечки менше, 15-17. Перепровірю загальний стан автомобіля на дефекти. А зараз під'єднаю датчик диференційного. Подивимося, що він показує. 3 гектопаскалі на обертах. Ну, плюс-мінус нормально. Там по факту 20 на 3 більше, да, нормально. І загальний стан автомобіля. Перепровірю. AdBlue, турбіна, все, що є. Так, перевірка КПД SCR, бачимо, не в нормі. Зауважу, антифриз, охолоджуюча рідина 91, а олива більша за температуру антифризу. Так, висновок по автомобілю. Перепровірено, є зауваження на такому пробігу. Автомобіль нещодавно придбався, власник автомобіля ще нічого тут абсолютно не робив, тільки зайнявся системою екології. Особисто буде надана інформація, а також і для профілактичних цілей інформація, що потрібно, як, коли замінювати, як обслуговувати, щоб не було в майбутньому проблем. В автомобілі є дефекти, наступна чистка на 480, але зараз власник автомобіля зробить обслуговування, щоб цифра була не 2 з 5, а 5 з 5. Зробить обслуговування і буде повністю справний автомобіль. Завітав Passat B8 2.0 TDI, 190 кінських сил. Цей білий був теж R-Line на 150 сил DFGA.
На чистку всієї системи екології. Пробіг 265, але і власник каже, що тут пробіг соточку змотали, так і є. Зола 109. Це 300 плюс. Так, недопрогрітий автомобіль. Власник з вчорашнього дня залишив автомобіль. І зараз я загнав його в приміщення, буду робити чистку системи екології. Ну, плюс-мінус непогані показники. Непогані. Непогані. Тиск 15 на холостих, на обертах. Ну, холодна машина ще. На гарячу тиск може бути вдвічі більший, але вже 15 на холостих. Що по помилкам? Нема. Під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат під'єднано до автомобіля, йде процес чистки <clears throat> в два етапи: і сажомасляні, і зола. Асфальт присутній добрий на такому пробігу. Зауважу, що ось патрубок, який йде з повітряного фільтра до турбіни, і побачимо, як достає через другий контур ЄГРа. Ці автомобілі з AdBlue будуть страждати. Це в повітряному патрубку. А що робиться в ЄГР номер 2 в теплообміннику, можна тільки здогадуватись. Ось така мачмала знаходиться в системі екології. Впускний колектор, де клапана, ЄГР номер 2, ЄГР номер 1, там більше чорного буде. І зола, само собою, в сажовому фільтрі. Все треба вимивати. Так, чистка завершена на послідній стадії. Кристали AdBlue, зола, все як має бути. Так. Майже прогрітий автомобіль, паливна в ідеалі, все чудово, сажевий теж прогрітий. На холостих 0, на обертах.
Рівно 15. Стрілочка рівномірно тримається. Під'єдную датчики диференційного, дивимося на показники. Так, мінус 3, а на обертах. На обертах як по манометру. Там навіть менше може бути, тому що прогазовую. Новенькі показують правильно. Так, і загальний стан перепровірки автомобіля. Паливна плюс, систему SCR, турбіну, дроселя, все повністю SCR, все повністю перепровірка. Так, перепровірено автомобіля. Є дефекти, є один дефект. Наступна чистка на 420 тисяч, але без цього, без виправлення цього дефекту, оцінка 4 з 5, автомобіль довго не виїздить. І буде причина прогару сажового фільтра, що є основною в Євро 6 екології, коли не працює деяка деталь. Власнику авто особисто надаю рекомендації, і рекомендація до заміни цієї деталі: більше 100 км за годину не їхати. Бажано 80 потихеньку. От тому і буде така рекомендація, тому що автомобіль має пробіг, тут абсолютно нічого не робилося, тільки скрутився пробіг на продажу. По технічному стану зауваження є. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.